Галинка, е, у вас щас. Е, у вас є е, методика використання е, зубної пасти для діток, да?
Да, і для діток, і для себе, для, для всі функції.
Да. І для себе. От для діток розкажіть, що ви робили?
От я розбовтала у стаканчику теплої, перевареної води, розбовтала добре її. Воно таке получилось зубної пасти, да, воно як піна, як ото з шампунем таке.
З зубною пастою Нугабест.
Ну нічого, це бояться не треба.
Да-да-да.
Шприцом витягла, і у мене така пирскалка, типа, якби спрей, да, в нос.
Так. Як маленька така. Угу.
І я брала і промивала, бо в мене слізіста не скорочувалася, насмарку немає і пливе, якби тіче щось із носа.
Це ви собі робили?
Да.
Так.
Ну так можна і дітям робити.
Ну, звичайно, звичайно.
І воно оцею водичкою напирскала туди, закрутила і спреєм туди промила, промила, і все, і все, і в мене все закончилося. А то казалося, як подпливе, у голова починає боліти, дихання немає, кислород не поступає, і кажеться, нос заложений, і голова починає боліти.
От за скільки часу ви цю проблему вирішили з пастою?
І як я оцим за два рази.
За два рази, за два дні?
Да, да, да.
Ви маєте на увазі? За два дні.
За два рази я прополоскала оцімо, промила хорошо, і все, в мене все закончилось, слізиста скорочувалась і все.
Промили. Чудово. А до цього, якщо такі були проблеми?
Ну, до цього я там мазі від гайморіта брала, да, ну, проходило.
Тобто це було довше.
Це було довше, і воно не проходило все рівно, а оцеї водичкою, це, да, і горло прополаскувала.
От так, по такій методиці, да, да, швидко.
Оце якби підсушує в горлі, то так прополоскала цією пастою, і вже як іду е, на вулицю, до, ну, масло какао чи щось взяла, чи навіть цю пасту взяла, посмоктала, да, да, дуже задоволена, дуже рекомендую усім і для ран, і, ну, усі функції, всі функції.
Так. Да, да. Для профілактики, да, да. Задоволені, що паста є у вас? І порадите всім, так? Все можна робити, да.
Да, да,
Дякую вам, що ви ділитесь з нами методиками.
да, дуже хорошо.